Так, а у мене сигналізує мені сигналізатор, що вже в птичці в моїй є сімдесят градусів. Так і є. Зараз подивимося на неї. Дим вже давно, копчення пройшло. І зараз відбувається процес варки паром, того воно й парує. В піддоні налита вода. Ось так воно виглядає. Це цесарки, там ззаду дві голошеєчки. І ось вони перепілочки. Все, вимикаю тен. Так, потрібно... Опа! Відкрила і вмикаю вентилятор. Мені цікаво тільки, яка буде, ну це може потім замовники скажуть, яка буде шкурка на цесарки. Вони або не молоді за віком, а мож, можливо, в них така і є шкурка. Ну, коли я гачком пронизувала, на голошийках дуже легенько продівалася, на перепілках навіть через хребет легесенько. А ось на цесарках дуже якби щільна така, дуже тверда шкірка. А чи воно так і має бути, я не знаю. Я просто ніколи їх взагалі не бачила до цього року. Тому для мене цесарка – це дещо екстравагантне. Все, слава Богу, я встигла, бо в нас на годиннику п'ятнадцять минут на четверту, а по області пишуть, що багато де вимкнення світла йдуть. А коптильня електрична, тому дякувати Богові, що все, все пройшло на відмінно. Ой, які. Бомонд мій ще в процесі, а я принесла качоту. Зараз потрібно покрити останній слой другої сторони і промаркувати.
Все, готова остання качота. Качоти тепер теж три. Бомонда три, качоти три. І мілку третю ще попрацювати треба. Ось вона, третя і остання мілочка, але це тільки перша сторона. І перший слой. Зараз буду наносити другий слой. Завтра перевернемо і будемо покривати там перший слой, післязавтра. Ну, коротше, до кінця тижня роботи хватить ще з мілочкою з цією. І тоді буде все. Замовлення по твердим сирам буде виконано. Те, що на визрівання на осінь. І, здається, пора приступати. У мене є два замовлення. Їх потрібно знайти, звісно. Так, де вони? Де ось у мене на планшетці? Так, що у мене тут? Мілка, дві головки, грам шістсот-сімсот в латекс. Бомонд так само, качота по кілограму у вакуум. І сулугуні кирпичиком один кілограм. До речі, сьогодні спілкувалася з покупцем, який минулого тижня замовив оте сулугуні, пам'ятаєте? Вони в захваті від нього. Я вставлю скріншот вам і покажу. Так. А це, а це, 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 да, це, це замовлення вже на перше нуль сьоме. Ось це замовлення на перше нуль сьоме. І ось замовлення. Це також на перше нуль сьоме. Сулугуні один кілограм. Тільки я перепитаю, чи паличка, чи кирпичик захочуть. Це на Чехію теж. Ці будуть лежати до осені в мене, а це на наступну доставку на перше нуль сьоме. Так, мілка, одна головка, звичайна, дві копчених. Коротше, три мілки мені потрібно і сюди дві. П'ять головок мілки, бомонд три і сюди два. П'ять головок бомонда потрібно зварити. Далі качота лаванда одна невеличка, це є в наявності. Сулугуні рулет потрібно буде зварити. І мармур. Це два замовлення вже на наступну доставочку. От за них ми, мабуть, і приймемося найближчим часом.
От чому такий контраст? Чому не може бути так, щоб головка, яка висохла, і залишилася такою світленькою? Камера все рівно передає трішки інакше. А, треба так, ось. Ось справжній колір, який бачу я. А ось який, як висихає. Чому я і хвилювалася, що помаранчевий буде теж такий, тому що, ну, якби це, як мені здається, ну зовсім не жовте, а таке прям, прям помаранчеве. Але нема, ось так. Покриваєш отаким, а висихає отак. Все, прибираю до завтра. Нехай сохне собі. Все, мій бомондик готовий. Тому на сьогодні можна вважати робочі моменти завершеними. І зараз швиденько хочу провести розіграш лотереї.